Я вас приветствую, друзья. Обнаружили мы все-таки причину неисправности, що він плохо заводиться. Оказується, все-таки масло, друзья. Поміняли масло. Ось ось зараз він стояв цілу ніч. Сьогодні з утра приморозок. Зараз пробуємо запускати. Ось до. Бачите? Полутика. Температура чотири градуса. Ось. чотири градуса температура, бачите? Заглуши його поки. О, вот в чому вся була проблема. Масло. Вся проблема була в маслі. Пройшли. Поміняв три стартера з Льонею. По масах. Поставили дополнительну масу ще тут. Всі клеми, всі маси перещупали, акумулятори поміняли. За кабіною там мені писали багато зробити масу. Перещупали за кабіною. Результата ноль. Поки не зіляли, вечором ми зіляли масло, нагріли його, зіляли масло, відкрутили фільтр. Утром я поїхав, привіз нове масло. Заляли масло от таке. От. Може, кому надо, интересно. От, турбіроване масло. О. Заляли масло. тисячу гривень. Двадцатка. Все, сразу ми заляли, він теж не завівся, поки, поки не закрили воздухан. От, потому що все-таки ж там везде все старе було масло. <clears throat> Ну. Заляли, він не завівся. На другий день з полутика. Вчора з полутика, сьогодні ви самі побачили результат. З полутика завівся. От в чому вся проблема була, друзі, в запуску. А ми міняли і стартера, і акумулятори зря поміняли. Хоча ті акумулятори були ще нормальні. Ну нічого. На ошибках учаться. Все, друзья. Всім пока. Ставим лайки, комментируем, кому интересно. Все, всім удачи. Будем сейчас заниматься новим нашим. Будемо чіпляти сцепку до нього, пробувати його в роботі. Все, всім удачі.